Здоровенькі були. Як я казав, що ми час від часу випускаємо наших, ті, які сидять в літньому вольєрі. Випускаємо їх трошки на вулицю зранку, коли вся птиця спить, було таке, що навіть перед вечором. Белефельдерів ми загнали швидше, а мінорку тоді випускаємо, не бігали тут по дворі довгий час. Чи, чи чередуємо або мінорка, або барбазія, щоб вони не засиджувалися, розробляли трохи лапки свої і, як то кажуть, собі природних вітамінів набрали. Хробачки зараз у нас тут зранку, дощик пішов. Ой, які красуньки бігають. Травичку собі скубнуть. Так же само ми і амроксів випускаємо на вигул. <coughs> Ой, яка красуня, правда? Ну покажи себе. Яка ти гарна. На вигул до лівенських. Ось вони до нас біжать. Вони вже хочуть їсти. Але поки що хай збирають хробаків, правда? Трохи у нас по амроксах втрати є. Каже, тато приходить, а одна курочка просто собі лежить, вже не жива. Розробив її, нічого всередині такого нема, тільки був якийсь як згусток запеченої крові. Е, самі вони ну, тобто там висота невелика жердини, на якій вони сидять, розбитись вона не могла. Чому так трапилося? Ну, поняття не маємо. Що є, то є, нікуди не дінеться, правда? Ми вже зібрали молодняка від нього, від цього нашого красення. Є в нас там десять курчат. десять, два там. Ну, трошки є курчат від них. Плюс е, наші курчата від Марини з яйця з, з Німеччини, що ми інкубували. Там, по-моєму, буде два півники точно і е, дві курочки. Одна під знаком питання, побачимо. Ось. І ми будемо тоді вже формувати собі сім'ї. Так. Півники там так гарно в ліс пішли. Буде можливість, знімлю вам відео подивитися. От, тут ми маємо тепер вже не сім курочок, а шість курочок амрокса.
Трошки в нас зменшилось по мроку. Що ще? Сьогодні ми, я там дивився, вчора було яйце. Закинув ще раз яйце до цієї курки, яка в нас лівенська шкодоробниця. Воно пролежало з нею цілий день. Тобто шкоди не було. І сьогодні ми її потім підемо і випустимо до загального вигулу. Погода сира весняна, мокро і холодно. Вон вдалині є яєчко. І вона сьогодні цілий день... Ну відійди, будь ласка. Відійди. І вона сьогодні цілий день була, бачите, і не з'їла його. Ми її зараз випустимо до лівенських ситцевих. Вона встиг добігти. Закинув я її до своїх. І зразу наш півник її, як то кажуть, опрацював. Курочка була закрита, нагадую. Е, цей, е, як його, ми її інтенсивно підгодували трикальцій фосфат і ракушку, побільше е, шкарлупи кукурудзяної, боже, кукурудзяної, кажу, яєчної. І вона в нас відколотала, грубо кажучи, місяць. Зараз ми її випустили на загальний вигул, переконалися, що вона яєчко не п'є, і хай собі бігає. Наша шкодоробниця <clears throat> проводить собі гарно час. Півники там біля неї трохи працювали. Маю надію, що буде все гаразд і вона буде в нас в чимнюні. Правда? Ти, Олегівна, яєчко нам коли знесеш? Не знаю, чи вона несеться, не бачив. Так, там у нас поки що глухо. І подивимося тут. Тут у нас качечки сидять. Ага, є курочки, які хочуть нестися. Не знаю, от є гніздо. Тут. Ось воно, але вони тут нестися не хочуть. І лізуть мотрі нам до качки. Вчора я дивився, там яйця не було. Може, там якось ще зараз притіню, щоб вони ще неслися в тому керунку, а не тільки тут. Курочки стоять в черзі, будуть нестися, хай собі, як то кажуть, несуться. О, шкодоробниця пригнала вже сюди. Півники за нею там трохи припадають.
Маємо надію, що з нею все буде гаразд і більше у нас такого не повториться, правда? Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Потім покажемо, який, що буде далі, але далі у нас буде все гуд. Яєчко в неї велике, вчора я забирав. Те, що показував вам, воно валялося там, і воно таке гух. Відчутно, що в руках тримаєш.